Вітання! А сьогодні ми поговоримо про фільм "Барбі". Так, так, я вчасно вмію знімати огляди. Та-та. Вчасно зняти огляд то моє. Так ось, в принципі, що можу сказати? Фільм непоганий. Не скажу, що я від нього в захваті. Ні, якихось там емоцій супер-пупер він у мене не визвав. Ні позитивних, ні негативних. Він десь, ну, середнячок, як на мене. І не добрий, і не поганий. Просто середнячок. Все, що можу сказати, норм. Ну, є в ньому як плюси, так і мінуси. Ну, фільм для мене особисто, повторюся, моя особиста думка, для мене він середнячок. Ну, давайте так. Не всім фільмам бути откровенно поганими і откровенно хорошими. Должны бути і середнячки, як на мене. Ну, без середнячков, без проходников, ну, теж жити не можна. Так от, в принципі, мені не хватило, не хватило того, ну, хімії між персонажами. Як на мене, хімія там поміж персонажами була лише між, поміж матір'ю і донькою. Це єдина хімія, яку я відчула. Більше ні, ні між Барбі з Кеном, ні між Барбі і Барбі, ні між Барбі та цими, цими реальними, ну, реальними людьми, ну, умовність фільму, що поробиш, я не відчула. Не відчула хімії взагалі. Ну, як на мене, ну, не скажу, що вон, взагалі в їхні відносини не віриш. Ні, в принципі, нормально, посередньо. Не скажу, що воно откровенно поганюче, ні. Нормально, терпимо, але сказати, що я повірила в їхню хімію, ні. Там була лише хімія між матір'ю та донькою, а більше, ну, ні поміж ким хімії, на жаль, не було. А для фільму, як я гадаю, то, ну, має, відіграє одну з великих, ну, ролей. Ну, на жаль, хімії не було, не відчула я хімію. Ну, але хочу ще відмітити, що, в принципі, тон оповіді рівний. Не було різких скачків ні вгору, ні вниз, що, в принципі, хочу відмітити, віднести до плюсів. Також одна з фінальних пісень, що коли ті Кени після їхньої бійки виконували, то люта, то крінжатіна, але крінжатіна у позитивному значенні. Я така, така дивилась і така, ну йок, макарьок, ну це ж крінж, але приємний крінж. Буває крінж, що ти такий не розумієш, куди себе подіти, бо наскільки все погано, а це то його приємний крінж, і споглядати за тим було б прикольно, за тією піснею, за бійкою Кенів. То був приємний крінж, за яким було вкрай приємно споглядати, і це в мене, ну, одна з, одна з небагатьох посмішок, котрі у мене виникли за перегляд цього фільму, це була одна з небагатьох тих посмішок. Ще, в принципі, кінець, ну, в принципі, непоганий. Непогано закінчили. Є чітка, конкретна точка, за що хочу подякувати режисерці Греті Гервіг, що вона якби не почала робити, типа, кліфхенгери, щоб на заділ на наступні сіквели. Хочу подякувати Греті Гервіг за чітку, за конкретну точку в кінці фільму, що вірю, що це реально кінець фільму, а не заділ на майбутнє. Так що хочу тут подякувати режисерці. Просто аплодую сидячи, в моєму випадку поки що сидячи. Ну, в принципі, кінець непоганий. Радує, що там остаточна точка стоїть. І, але мені кажеться, що краще було б поставити цю остаточну крапку на тому моменті, коли якби Барбі, ухо-, Барбі, саме Марго Роббі, уходила разом зі своєю создательницею. Ну, коли вони уходили, типу, в білизну, на цьому треба було вже пустити фінальні титри. Але вирішили якби ту сцену з походом до клініки всучить, наконець. І, ну, перед цим ще була розмова з матір'ю та донькою. Чесно, їхні імена не називалися, тому як їх звати гадки немає. Ну ладно, доньку зовуть Сашею, а як мамку звати, її ім'я жодного разу не називалося, тому буде просто матір. Окей? Окей. Так, під кінець огляду саме час це проговорити. Так. Ну, в принципі, непоганий фільм. Непоганий. Не скажу, що я в захваті від нього, ні. Але він і не треш, не лайно. Тобто десь середнячок, певний, уверений середнячок. Фільм, фільм, в принципі, я задоволена. Дякую вам за увагу і па-па!